Буковинські активісти хотіли знову вимагати відставки головного міліціонера області, та так і не зібралися на мітинг. Аварійний будинок на вулиці Андрія Барбюса, 40 у Чернівцях нарешті знесли. Театру юних чернівчан 70. Чим театрали дивуватимуть глядачів протягом святкового тижня. Підіб'ємо підсумки середи. У студії працює Марина Скінта. Розпочинаємо новини міста. Не долюстрували. У Чернівцях активісти знову зібралися вимагати відставки головного міліціонера області Валерія Зінченка. Цього разу вже в обласних чиновників. Тому пікет планували під стінами обласної адміністрації. Однак чи оголошення почули не всі, чи вирішили, що вже досить, але до будинку з левами прийшли 10 буковинців. Про свою позицію активісти розповіли Марині Черней.
Середа, 4 лютого, 10 ранку. І знову пікет. Мав би відбутися, якби зібралися протестувальники. Однак чомусь до будинку з левами прийшли всього декілька буковинців. Ні гучних скандувань, ні промов. Своє обурення з приводу недолюстрації керівника УМВС України в Чернівецькій області Валерія Зінченка люди виголошували не чиновникам, як планували, а журналістам.
Вчора ми не почули конкретної відповіді від Зінченка Валерія про те, що пише він заяву чи не пише. Ми бачимо, що він надалі, напевно, буде нехтувати законодавством, так як і це робилося раніше.
Кажуть, під ОДА зібралися не лише через Зінченка, але й для того, аби поспілкуватися з представниками адміністрації президента. Активісти почули, ніби цього дня столичні чиновники мали б завітати до Чернівців. Втім, де й коли, не знають, тому чекатимуть весь день, адже хочуть поцікавитися в них.
Чи вони вважають, що надалі потрібно рахуватися з Майданом, з тими, хто боровся рік тому? Чи вони вважають, що вони вже на сьогоднішній день будуть розпоряджатися, як вони кажуть, що є вертикаль влади, ми не будемо погоджувати призначення голови обласної державної адміністрації з майданівцями.
Окрім того, зазначають, з Києва приїдуть, аби повідомити, хто стане керівником області. Не знають точно, але вже обурені, адже хочуть вибирати голову ОДА самостійно, народним голосуванням на центральній площі міста. Кажуть, нинішні кандидати їм не до вподоби, адже добре знають їхній досвід роботи. Всі вони колишні чиновники.
Які мають гарний досвід корупційної діяльності. У нас і Папієв гарний спеціаліст, і Романів у нас, і Фіщук гарні спеціалісти. Вони разом школу проходили при Кучмі, вони гарно служили і Януковичу свого часу і підтримували партію Януковича.
Тому пообіцяли, якщо очільника краю призначать без народної згоди, зберуться знову на протест. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Нині, коли країна переживає не найкращі часи, а кожен пересічний економить та передає гроші на благодійність і потреби військовим, нині, коли нас переконують, що потрібно заощаджувати та міцно затягувати паски, самі ж народні депутати отримують від держави допомогу.
15 тисяч гривень. Про таку зарплату мріє чи не кожен другий українець. Для когось це сума як зарплата за півроку, а для когось це щомісячна компенсація за оренду житла. Саме стільки грошей отримують народні обранці за помешкання. Право на таку допомогу мають депутати, які не забезпечені житлом у столиці та зареєстровані на відстані більше ніж 30 кілометрів від Києва. У списку нужденних, які отримали компенсацію у четвертому кварталі 2014 року, є і шестеро буковинців. Це Іван Рибак, Григорій Тіміш, Богдан Онуфрик, Михайло Гаврилюк, Олександр Фищук та Микола Федорук. Два останні отримували таку допомогу, як і їхній однопартієць Максим Бурбак і в попередньому скликанні. Та Микола Федорук переконує, гроші на руки народні обранці не одержують.
Справа в тому, що компенсацію за житло ні я, ні мої колеги по парламенту не отримуємо. Ці кошти Верховна Рада, бухгалтерія Верховної Ради перераховує, оскільки я не маю житла в Києві, квартири в Києві, як мають, мабуть, деякі інші депутати, перераховує з рахунку бухгалтерія Верховної Ради на рахунок готелю «Київ». А коштів цих жоден народний депутат на руки не отримує.
Компенсацію отримали також глава фракції «Самопоміч» Олег Березюк, дніпропетровський мільйонер Борис Філатов, двоє з трьох братів Балог Іван і Павло, брати Добкіни, колишній голова Нацбанку Степан Кубів, глава фракції партії регіонів у парламенті минулого скликання Олександр Єфремов. Всього таку допомогу отримали 300 народних депутатів. Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
Аварійний будинок за адресою Анрі Барбюса, 40, який уже декілька років підлягав знесенню, таки розібрали. Яка вартість робіт та чи задоволені мешканці? І що планують встановити на місці колишнього прихистку безхатченків? Дивимось у сюжеті.
Олександр Єфремов. Всього таку допомогу отримали 300 народних депутатів. Промінь. Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
Аварійний Барбюса, 40, який уже будинок за адресою Анрі Барбюса декілька років підлягав знесенню, таки розібрали. Яка вартість робіт та чи задоволені мешканці? І що планують встановити на місці колишніх? Дивимось у сюжеті прихистку безхатченків.
Всього таку допомогу отримали 300 народних депутатів. Промінь. Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
Бюса, 40, який уже будинок за адресою Анрі Барбюса. Аварійний знесенню таки розібрали. Яка вартість робіт та чи задоволені мешканці? І що планують? Декілька років підлягав знесенню. Дивимось у сюжеті. Встановити на місці колишнього прихистку безхатченків.
300 народних депутатів. Промінь. Всього таку допомогу отримали
Бюса, 40, який уже будинок за адресою Анрі Барбюса знесенню таки розібрали.
Аліна Олевич, Чернівецький промінь.
Аварійний робіт та чи задоволені мешканці? І що планують? Яка вартість робіт? Дивимось у сюжеті. Декілька років підлягав знесенню встановити на місці колишнього прихистку безхатченків.
300 народних депутатів. Промінь.
Таку допомогу отримали Аліна Олевич, Чернівецький
Бюса 40, який уже десеню, таки розібрали. Будинок за адресою Анрі Барбіт. Та чи задоволені аварійний Яка вартість рушенків? Дивимось у сюжеті. Кілька років підлягав знесенню встановити на місці колишнього прихистку безхатьків мешканці. І що планують?
Промінь. Таку допомогу отримали
Бюса 40, який уже десеню, таки розібрали.
Аліна Олевич, Чернівецький
Робіт. Та чи задоволені будинок за адресою Анрі Бар... Аварійний Яка вартість рушенків? Дивимось у сюжеті. Встановити на місці колишнього. Кілька років підлягав знесенню прихистку безхатьків мешканці.
Промінь.
І що планують?
Таку допомогу отримали
Бюса 40, який уже десеню, таки розібрали.
Аліна Олевич, Чернівецький
Робіт. Та чи задоволені будинок за адресою Анрі Бар... Аварійний бушенків. Дивимось у сюжеті. Яка вартість встановити на місці колишнього? Кілька років підлягав
Промінь.
знесенню прихистку безхатьків мешканці. І що планують? Далі про те, чого найбільше не вистачає нашим захисникам на сході країни, про тих, хто, незважаючи на десятиліття з часів створення Організації українських націоналістів, є їхніми палкими прихильниками, та про те, як відзначатимуть у місті 70-річчя театру юних чернівчан. Та спершу журналісти сайту Промінь CVUA розкажуть про українські новини.
Верховна Рада підтримала законопроект про позбавлення Віктора Януковича звання президента України. За відповідне рішення за основу і в цілому проголосували 281 депутат. Президентське звання зазвичай залишається за особою на все життя, якщо тільки президент не був усунений з посади в порядку імпічменту. Нагадаємо, Віктор Янукович утік з Києва в ніч на 22 лютого 2014 року і невдовзі остаточно залишив Україну. У той же день Рада позбавила його президентських повноважень і призначила виконувача обов'язки президента Олександра Турчинова. Разом з тим Янукович у своїх заявах продовжує говорити, що є легітимним президентом України, оскільки в країні, за його словами, відбулося військове захоплення влади. Віктор Янукович – фігурант щонайменше 6 кримінальних справ, зокрема його підозрюють у причетності до масових убивств мітингувальників під час Євромайдану. Януковича, який наразі перебуває в Росії, також розшукує Інтерпол. Уже наприкінці травня вартість хліба в магазинах може зрости до 9-10 гривень. Такий прогноз висловив перший заступник міністра аграрної політики України Ярослав Краснопольський. Причиною подорожчання він назвав девальвацію гривні, яка вплине на зростання вартості продовольчої пшениці. На думку Краснопольського, до зростання ціни можуть призвести також стан озимих, близько 16% слабких та зріджених посівів, військові дії, подорожчання матеріально-технічних ресурсів. Потенційним фактором ризику є й можлива ревізія податкових пільг і введення спеціального мита на імпортні ресурси для забезпечення торгового балансу.
У зоні АТО противник здійснює масовані обстріли позицій українських військовиків на Дебальцевському та Сєвєродонецькому напрямках, а також у районі міста Щастя та селища міського типу Станиця Луганська.
Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, техніки та живої сили терористів для повторення спроб наступальних дій на Дебальцевському та Волноваському напрямках. За останню добу бойовики понесли втрати у живій силі та техніці, зокрема, за інформацією оперативного командування «Північ» в районі населеного пункту Щастя, це Сміле, знищено танк, біля населеного пункту Жовте бойову машину піхоти бойовиків.
Ворог намагається проводити активні диверсійно-розвідувальні дії вздовж лінії розмежування, а також на об'єктах інфраструктури та шляхах забезпечення сил АТО. За минулу добу загинули 4 українських військовослужбовці, 25 було поранено. Триває евакуація мешканців прифронтових міст. У Генштабі нагадали, що військовозобов'язаних жінок також можуть мобілізувати до війська. Також повідомляється, що за минулий рік до Збройних сил призвали близько 100 жінок, які були призначені в медичні підрозділи та підрозділи зв'язку. Так, виконувач обов'язки спікера Генштабу Владислав Селезньов зазначив, що під час мобілізації можуть бути призвані військовозобов'язані жінки-офіцери віком від 20 до 50 років та інші віком від 20 до 40 років. За його словами, призову можуть підлягати перш за все жінки, які виявили бажання пройти службу, перебувають на військовому обліку у військкоматах, визнані військово-медичними комісіями придатними до військової служби та ті, що проходили військову службу та одержали відповідні військові спеціальності. Селезньов додав, що більшість жінок проходитимуть службу на медичних посадах, а також у підрозділах зв'язку та логістики. Нагадаємо, Міноборони вже розіслали 95% повісток у зв'язку з мобілізацією. Пасажирський літак АТР-72 з 58 людьми на борту зазнав аварії незабаром після зльоту з аеропорту в столиці Тайваню місті Тайбей. Згідно з повідомленням місцевого інформаційного агентства, двомоторний турбогвинтовий літак авіакомпанії TransAsia зачепив опори моста і впав у річку. За попередніми даними, загинуло щонайменше 9 людей, ще 33 вважаються зниклими безвісти. Рятувальники витягли з води живими 16 людей. Рятувальна операція триває. Про причини катастрофи повідомлень ще не було.
Реформи у державі торкнулися і фіскальної служби. Так, у податківців поменшало функцій з перевірки підприємств. В той же час їм збільшили вимоги щодо наповнення бюджету. Та попри це посадовці звітують про високі результати у минулому році.
Особливу увагу податкова міліція минулого року приділила наповненню бюджету.
Так, сума збитків, відшкодованих по кримінальних правопорушеннях, складає 5 мільйонів гривень.
Окрім того, було накладено арешт на майно на суму понад 4 мільйони гривень. Наша область, як завжди, відрізнилась великою кількістю контрабанди через кордон. У 2014-му міліціонери податкової припинили діяльність 8 підпільних цехів, які виготовляли фальшивий алкоголь.
З незаконного обігу вилучено товарів підакцизної групи більше, ніж на 11 мільйонів гривень. Алкогольних напоїв 600 тисяч, спирту 2,5 мільйона, Тютюнових виробів близько 8 мільйонів гривень.
Конфісковано підакцизних товарів на суму понад 9 мільйонів гривень. Серед резонансних досягнень у боротьбі із злочинцями – викриття конвертаційного центру у серпні минулого року.
Який надавав послуги реальним підприємствам реального сектору економіки з різних областей України. Загальна сума проконвертованих коштів за період діяльності конвертаційного центру складає 62,5 мільйона гривень.
2015 року зловмисники на Bukovina теж не сидять, склавши руки, продовжують незаконно заробляти. Так, податківці вилучили у січні 19 тонн незаконного спирту, більше тисячі ящиків із цигарками та перекрили один із масштабних контрабандних каналів. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Їх також уже вважають героями. Люди, які, ризикуючи життям, відвозять найнеобхідніше в зону АТО, одягають, годують та підтримують захисників країни. Все це волонтери. І по сьогодні доброчинці Bukovina допомагають українському війську.
Минулого тижня волонтери області долучились до акції «Влада», яку організувала Чернівецька ОДА. Вони разом перевезли 3 вантажівки з пиломатеріалами для відбудови Маріуполя, а також паливо для військового транспорту. А небайдужі буковинці збирали тканину для пошиття маскувальних сіток та кікімор.
За цей тиждень принесли близько 600 мішків з мішковини. Це десь порядка десь близько 200 кікімор можна з цього виготовити. І вже близько 20 кікімор і 6 маскувальних сіток також поїхали. Частина у 80-ту аеромобільну на Львівщину, а частину прямо на передову наша колега Тетяна повезла.
На початку року буковинські волонтери закупили реанімобіль із Німеччини, а цього тижня вони отримали номерний знак та технічний паспорт на автомобіль, і впродовж 2 днів його відвезуть у зону АТО.
Туди потрібні реанімобілі, туди потрібен транспорт, щоб з лінії вогню в безпечний до реанімобіля доставити поранених бійців, аптечки, які у нас є в кількості близько 80 штук з налбуфіном. Це все ми разом з реанімобілем будемо передавати. Кровоспинні, ну і прибори нічного бачення. Це те, що просять наші хлопці.
Окрім цього, волонтерська організація «Bukovina українському війську» закупила тепловізор та термобілизну для Нацгвардії. Доброчинці також зібрали впродовж тижня 40 тисяч гривень, які вже передали захисникам на схід країни. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Історія нашої держави дарує кожному поколінню українців своїх героїв, тих, на чиєму прикладі виховується молодь, тих, хто жертвує заради України усім. Про тих, хто, незважаючи на десятиліття часів створення Організації українських націоналістів, є їхніми палкими прихильниками, далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
86 років тому у Відні українські військові та представники націоналістичних студентських організацій утворили ОУН – Організацію українських націоналістів. Її членами були переважно студенти та молодь. Відголоски ідеології цієї організації знаходять і сучасні активісти.
Уроків дуже багато, але, на жаль, наш весь народ не вчиться навіть на своїх помилках. Тобто Приймає, ну, люди далі вибирають тих самих людей, які вже були при владі, які нічого не змінили по суті.
Особливо важливо згадувати політичних діячів минулого з висоти сьогоднішніх подій, зазначають чернівецькі активісти правого сектора.
Вони є героями нашої, героями того часу, так само як наші хлопці зараз, ті, які воюють, тобто через роки їх так само треба буде вшановувати пам'ять тим, які загибли, і тим, які дійсно зараз воюють.
Володимир із побратимами організували ходу, присвячену річниці створення ОУН. Від пам'ятника Тарасу Шевченку до Буковинського куреня вони разом із небайдужими до цієї дати чернівчанами йшли з прапорами України і правого сектора. Біля пам'ятника Буковинському куреню ті, для кого ця подія важлива, згадували і вшановували героїв минулого і сьогодення. Не обійшлося без історичних паралелей.
Люди, які вважали, що ворога треба виганяти з нашої землі, так сказати, не пускати в свою домівку, щоб вони нам портили все життя, їм не треба ні повісток, ні закликів, нічого. Вони самі піднімалися, брали зброю в руки і виганяли. Це було спокон віку, відколи наша земля і відколи наші люди живуть на цій землі.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
70 років вони змушують радіти і плакати, задумуватись над важливим і просто розважитись. 4 лютого театр юних чернівчан святкує день народження. Чим театрали дивуватимуть глядачів цього солодкого для них тижня? Дивимось.
Йому виповнилося 70 років, а він досі такий же завзятий і юний, як і десятиліття тому. Він може розсмішити, якщо захоче, змусить плакати. Зустріч із ним забути неможливо. Почав роботу театр юних чернівчан 1945 року. І з того часу став мекою для людей, закоханих у сцену. Випускниками театру є відомі режисери, актори, діячі культури. Серед них Семен Співак, Володимир Воробйов, Василь Маковійчук, Наталія Козлова та інші. Разом із театралами святкуватимуть ювілей і постійні глядачі театру, і підростаючі покоління чернівецьких акторів.
Зробили цілий тиждень святкування. Тобто у нас з понеділка по п'ятницю кожен день ми даємо свої вистави. Тобто діти грають кожен день на 6 годину.
Попереду вже знайома всім улюблена вистава «Скарби лісових ельфів».
З цією виставою ми були в Рівному на фестивалі і привезли два дипломи за кращу режисуру і за кращу сценографію.
Глядачі цього театрального тижня зможуть бути свідками дебюту найменших зірочок сцени. Дві молодші групи театру вже лицедіяли під світлом софітів.
В залі не було де голки впасти. Настільки вони, коли перший раз побачили таку кількість глядачів, вони просто перелякалися, але потім вони взялися і все гарно зіграли.
На вистави театр юних чернівчан запрошує щодня на 18:00 до кінця цього тижня. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Буковинський футболіст Борис Орловський перебуває у пошуках нової команди. Нещодавно колишній півзахисник Чернівецької Bukovina залишив вірменський колектив Гандзасар Капан. Зараз Борис тренується разом із Буковиною та визначається зі своїм футбольним майбутнім. 14 лютого в Чернівцях розпочнеться третій всеукраїнський турнір з футзалу, присвячений пам'яті колишнього футболіста Bukovina та тренера першої дитячо-юнацької спортивної школи Юрія Лепестова. Серед вихованців нашого земляка відомі футболісти Геннадій Савко, Вадим Заєць та Ігор Чайковський, який зараз захищає кольори Луганської «Зорі». У змаганнях братимуть участь гравці до 9 років з Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Одеської областей. Турнір відбуватиметься у 27-й школі міста Чернівці. Український боксер Ісмаїл Сілах знову вийде на ринг 6 березня у Сполучених Штатах Америки. Бій планується у першій важкій вазі. Майбутній суперник Сілаха поки що невідомий. Це буде перший бій українця після нокауту, в якому він опинився у поєдинкові проти Сергія Ковальова.
Поки це всі новини середи, нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські активісти хотіли знову вимагати відставки головного міліціонера області, та так і не зібралися на мітинг. Аварійний будинок на вулиці Андрія Барбюса, 40 у Чернівцях нарешті знесли. Театру юних чернівчан 70. Чим театрали дивуватимуть глядачів протягом святкового тижня. Я з вами не прощаюся. Побачимось вже за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні».